Проведення засідання спільної комісії. Знаєте, питань тут не так багато сьогодні, правда, і не дуже присутніх багато, але це хотілося б, щоб все-таки депутатів приймали участь в засіданнях комісії, сесії було більше. Ну, зараз, зважаючи на той стан обстановки, яка є у нас і в державі, і в нашому районі, то якби не зовсім би хотілося, щоб він задовільний, ну хотілося б, щоб і всі, хто із інших населених пунктів, і знаємо один одного, просто трошки з людьми теж розмовляли, що треба раз в цей квартал приїхати, то вже ж треба все-таки з'являтися на сесії, тому що якби там не було, люди, коли ми йшли всі на вибори, то людям обіцяли, що будемо відвідувати комісії, <laughs> будемо відвідувати сесії, але зараз якось так виходить, що раніше всі знаємо, хто не перше скликання депутатів районної ради, то там десь якісь були бонуси, там якісь відрядження давали, ще щось таке. Зараз їх нема, бо їх нема в державі, так що де його взяти. Але тим паче все одно треба, хоч ми являємося депутатами, то треба все-таки з'являтися на сесії. Значить, у нас питань сьогодні не так багато. Їх таких основних 5 питань. Шосте різне. От. Значить, почнемо давайте по порядку денному. Перше питання. Про звіт про роботу Корюківської державної адміністрації за підсумки 2024 року. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, застосування звітів голів місцевих державних адміністрацій проводиться виключно на пленарних засіданнях районної ради, тому ми лише вносимо проекти рішення, а звіт про роботу районної державної адміністрації заслуховується на сесії. Про звіт про виконання районного бюджету за перший квартал інформує.
Ні,
Що?
Голосуємо за
Просто голосом виносимо.
Вже друге питання перед.
Ага, да. Ну, по першому питанню вже це якби ставимо до відома. Всі, я думаю, ніхто не заперечує. Хто за перше питання, прошу проголосувати. Хто за, проти?
Минулого року відповідний прем'єр. Міжбюджетні трансферти за перший квартал надійшло 553 тисячі і 554 тисячі. З них субвенція на виконання забезпечення основних видатків районних рад 351,9 тисяч гривень та інша субвенція з Корюківського міського бюджету 202 тисячі. До спеціального фонду надійшло 2 тисячі гривень власних надходжень бюджетних установ. Видатки загального фонду районного бюджету виконані на 50%. На виконання рішень суду видатки склали 3 тисячі гривень, на органи самоврядування видатки склали 454,8 тисяч гривень. Заборгованість на 1 квітня становила 42,4 тисяч, це була заробітна плата працівникам районної ради, строк якої не настав, була погашена законодавством визначені терміни. Дякую за увагу.
Питання є якісь? Нема? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися? Одноголосно. Наступне питання про застереження списку, затвердження списку присяжних Корюківського районного суду Чернігівської області.
Затвердження.
Інформує Вальченко Тетяна Михайлівна, начальник загального відділу апарату районної ради.
Шановні депутати, шановні присутні, 7 липня спливає строк повноважень присяжних Корюківського районного суду. Відповідно до законодавства ми повинні затвердити не пізніше, ніж за 2 місяці, оновлений список присяжних. Про це ми отримали листа від судової адміністрації Чернігівської області. Відповідно, ми працювали спільно з Корюківським районним судом. Рекомендована кількість присяжних 10. До цього у нас було 15. Ну, нам рекомендує судова адміністрація таку кількість присяжних, вони вважають, що їх достатньо.
Угу.
Всі кандидатури опрацьовані на відповідність законодавству. Від кожного з них отримана згода бути присяжним. Список хочете, я вам зачитаю. Це Грось Христина Миколаївна, технік ДТІ «Рампа» Корюківської міської ради, Левченко Олександр Григорович, провідний інженер Центру технічної охорони управління поліції охорони Чернігівської області, Семирозов Віктор Григорович, юрисконсульт, консульт другої категорії правового забезпечення Корюківського РЕМу, Лукіна Юлія Васильівна, директор Центру надання соціальних послуг Корюківської міської ради, Кичанська Марина Сергіївна, дизайнер, АТ «Слов'янські шпалери» КПТП, Авраменко Наталія Анатоліївна, діловод Бридського старостинського округу Корюківської міської ради, Доропій Світлана Іванівна, директор Корюківської публічної бібліотеки Корюківської міської ради, Садовська Юлія Борисівна, вона юрист, тимчасово не працює, Михайленко Інна Миколаївна, інспектор скарбів ТОВ «Панда» і Каріман Марина Вікторівна, менеджер з персоналу відділу праці та персоналу Слов'янські шпалери. Може, ну, хтось, у когось якісь зауваження до кандидатур, але всі документи, вони всі відповідають вимогам статті 65 закону про суд та судоустрій. <clears throat> Прошу підтримати проект рішення. І ще наголошу, що це рішення вступає в силу з 8 липня. Тобто до 7 липня працює ще отой старий склад присяжних. З 8 липня буде працювати вже все одно новий склад. Прошу прийняти даний проект рішення та винести на сесію.
Да, ну, будь ласка, да, є пропозиція.
Є пропозиція голосувати за кожного кандидата окремо.
Навіщо? Ну, так а навіщо?
Дивіться.
Як ми їх не знаємо все одно.
Ми їх не знаємо, документи всі зібрані є.
Ситуація, я хотів би внести трошки ясність, дивіться.
Ситуація, біографію кожного це. Ми можемо її підтримати, можемо не
Ви затягуєте.
Ну, для того, щоб время ми не затягували, ну, це так сказати, бачення, я думаю, ви підтримаєте, ну, а не підтримаєте, то як хто як проголосує.
підтримати. Правильно?
Всі кандидатури, всі до єдиної, вони всі відповідають критеріям іменно законодавства про судоустрій України.
Про що вони кожен поставив свій підпис, є згода їхня, всі документи їхні є.
Да, о, совершенно правильно. Совершенно правильно. Да. Про що вони всі підписалися, і вони всі, будуть казати, теж відповідають.
Да. Вони несуть свою відповідальність.
Да, вони відповідальність несуть свою, чітко, конкретно. От. Тобто, тепер, можливо, із цих прізвищ, які в списку з цих 10 чоловік є близькі, родичі, там, сестри, брати, там, ще хтось, ну, якісь, я кажу, щоб не було там якихось питань, потім не задавали про конфлікт інтересів, то не голосуйте про це, це заявіть вголос, і тут нічого ніяких питань немає.
Наша задача винести питання на сесію.
Це. Да. Ні, ну я хочу попередити так, щоб потім не було ніяких питань. Тобто, Якщо є якісь питання іменно стосовно цього списку, задавайте питання. Якщо нема, то прошу проголосувати.
У мене пропозиція голосувати за список.
Хто?
Не бачу сенсу взагалі голосувати за кожну людину окремо.
Совершенно правильно.
Ні, це не
Ми
Це тільки час втрачаємо і все.
виносимо на сесію.
підтримуємо.
Да.
Ми за людей голосуємо, за велику власність.
Пане головуючий, в принципі, колега внесла пропозицію голосувати за кожну людину окремо. Ми можемо як і підтримати цю пропозицію, так і не підтримати. І пропоную поставити на голосування. Якщо у когось є якісь питання по цьому поводу, ми зараз побачимо результат.
Тоже питань немає.
Правильно? Да.
Тоже питань немає. Давайте тоді так. Хто за...
Виносимо на сесію.
Да. Ні, секунду, секунду. Пропозиція була внесена, давайте ми про цю пропозицію проголосуємо. Щодо того, щоб про кожну кандидатуру проголосувати окремо, є така пропозиція.
На сесію.
Хто за цю пропозицію? Іменно за цю пропозицію. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Утрималися?
Проти.
Та проти.
Проти.
Все.
Що здивитись? Рахує це.
Більшість, якщо треба, давайте будемо лічити по голосам.
І це ми нічого не рішимо. Сесія рішить.
Хто за те, щоб за даний список проголосувати всіх разом? Хто за?
Ну ми за, ну також ми тут нічого не рішимо.
Хто проти? Хто утримався? Я так розумію, проти, так?
Сесія рішить.
Ну,
Питання, чи правильно?
Виносимо питання перше, так.
Ну,
Значить, виносимо в зал
ми
Да.
цей список, голосуємо іменно списком за всіх.
Не знаю.
Наступне питання. Про внесення змін до рішення Менської районної ради номер 562 від 09.10.2020 року.
Сьогодні їздить, треба завтра забити.
Інформує Ващенко Тетяна Михайлівна, начальник загального відділу виконавчих питань.
Шановні депутати, шановні присутні, зміни у це рішення ми вже вносили. В частині адреси Армійська була там 1А, 3, ми вже вносили це рішення.
Да, це вже неодноразово було.
Але під час реєстрації, проведення реєстраційних дій, а реєстраційні дії Менська міська рада проводить для, щоб не було конфлікту інтересів, проводить у Березнянській громаді. Реєстратор Березнянської громади проводить реєстрацію. І стало питання про те, щоб у рішенні зазначити, яка частка власності передається, а саме 39 сотих частини житлової будівлі. От ми Уже опрацьоване це рішення і з реєстратором, і з міською радою Менською, вже ми його перебрали по частинах. Сказали, що вже такий варіант їм підходить.
Вже міняти.
Ну, для того, щоб закінчити цей процес, щоб вже привести у відповідність всі документи, щоб вже було у них порядок, <clears throat> робимо такий проект рішення.
Який це вам проект? Ми їх там сказати.
Ну, а він, ви вважаєте, що він тут потрібен?
Він, ми це питання, да, да, це питання, воно не таке, да.
Ми думали, ми вже обговорили це. Я думаю, що воно тут не якщо є питання, то ми розмовляли з Стальниченком, ми розмовляли з юристом, ми тут працювали дуже плідно з ними. Вже дійшли до того, що вже дав згоду реєстратор, сказав, так, мені підходить. Все. Так що
Виносимо чи не виносимо?
прошу винести це рішення, проголосувати і дати вже людям далі працювати у правовому полі, щоб вони вже далі працювали як...
Да, тому що бо це вже питання, воно стоїть більше року, да, вже ж не один раз його голосували.
Ну так, да, це ж вже більше року. Ми у травні минулого року приймали це рішення.
Да.
Пройшло вже рік, 7 травня, до речі.
Тобто вже, да, вон, бачите вже.
Ми приймали це рішення. Так що прошу розглянути і привести просто до...
Є питання по цьому? Тоді прошу проголосувати за дане питання. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Так. Ну і наступне питання про хід виконання рішення районної ради. Доповідає і інформує Ващенко Тетяна Михайлівна.
Періодично апарат районної ради аналізує хід виконання рішень. Ми приймаємо їх і контроль за виконанням рішень покладається на окремі комісії. Кожного року ми їх аналізуємо, що у нас виконано, що не виконано. За результатами цього аналізу ми прийшли до висновку, що рішення вже вони або виконані, або вони вже, ну, на даний момент вони вже не мають.
Це за попередні роки, щоб ви розуміли, це, да.
Це рішення, які, ну, от до речі, там про бюджет на 24 рік.
Да, це за попередні роки.
Він уже, ми прийняли новий бюджет, він автоматично вже, але якщо на контролі у бюджетної комісії, ми повинні його привести до відповідності.
Да, вже новий бюджет.
Наприклад, там про складення повноважень депутатів. Ну, вони склали повноваження, зайшли нові депутати, але це рішення на контролі у гуманітарній комісії.
Да.
Там є питання, які... Тобто це чисто технічні питання, ці рішення не скасовуються, ці рішення не анулюються, це просто вони зняті з контролю комісії. І далі ми напрацьовуємо нові, ми далі працюємо з цим рішенням. Я прошу підтримати, винести це рішення на сесію, підтримати і працювати далі, напрацьовувати Нове рішення.
Так, Бо тут ситуація така, що якщо не приймати, то воно буде ворог це собі і тягнути за собою, тягнути, тягнути, а для чого? Воно не потрібно.
Вони всі вони є, як
Да. Тут іменно то, що воно ж не відміняється рішення, воно не знімається, да.
Вони не відміняються, вони не скасовуються. Це такий механізм зняття з контролю цих рішень.
Да.
І все. Вони є, вони чинні.
Да, будь ласка.
На президії я висловила свою думку стосовно цього питання. Я розумію, що це певного роду технічне рішення, але я вважаю, що оскільки районна рада ще повноважена, то це формулювання дещо обнулює відповідальність за ці питання депутатів. Тому я утримуюсь в голосуванні за це питання. Я пропонувала переформатувати, сформулювати іншим чином, але оскільки формулювання не було підібрано на президії, яке відображає зміст, запропонований в цьому проєкті, тому, власне, я утримаюся і заявляю про це на спільному засіданні ради.
Ой, ще є питання?
Коли Рада припинить свої повноваження, рішення ж вони не обнуляються, вони не анулюються.
Совершенно правильно.
Це просто зняття з контролю контролю.
Вони залишаються ці рішення, да, вони працюють, да.
Все. Вони працюють, вони
Тетяна Михайлівна, ви також праві, але ми всі розуміємо, що формулювання навіть одне чи два слова мають сенс і можуть впливати на зміст рішення.
Если ямку викопав, значить викопав. Если не викопав, то
Ну, бачите, так.
Кожен має право на свою думку.
Так, будь ласка, будь ласка.
Я за те, щоб вносити цей проект, просто я озвучила свою думку.
Запитання є ще по цьому питанню?
Ні.
Тоді ставимо на голосування. Хто за те голосувати за дане питання, хто за, хто проти, хто утримався. Прийняте питання прийнято. Ну, на цьому питання нашої сесії вичерпані. Ну, там ще будуть і різне. Можливо, хтось щось хоче свою якусь пропозицію внести, якусь щось, да. Кажіть, щоб не було потім, бо буває дуже такі багато, каже, а я думав, а я думав. Ну, думав вже тоді, коли поїзд ушов і рельси розібрали, вже ж тоді не треба. Краще до того, коли ще потяг стоїть на рельсах. Дякую всім за плідну роботу. Зустрінемося в залі.